Якщо я правильно почув, про Рабиновича було запитання. А, ну, пан Рабинович, я розумію, що е, він в свій час, коли е, підтримував, в тому числі медійно, я зрозумію, е, Партію зелених України, е, це період дев'яносто восьмий - дві тисячі другий рік. Е, це було, партія, партія від цього не відхрещується, такий період був в житті партії, але е, я повторюю, що він змінився. І на сьогодні е, партія – це е, організм, який живе е, і, і самодостатній і підтримує життєдіяльність самостійно, без жодних олігархів. Що е, було в дев'яносто восьмому - дві тисячі другому, чи більше користі, чи шкоди пан Рабинович е, приніс партії, ну, мені судити важко.